Присвятити музиці 30 років життя, гран-прі на конкурсах, визнання зразковим гуртом та компліменти від відомих музикантів України. Це всього невелика частина досягнень оркестру Білоцерківської школи мистецтв номер 4. Десяток школярів, які роками навчаються грати на музичних інструментах, свої нагороди вибороли попри складнощі, які спіткали їх на шляху. Керівниця оркестру Тетяна Субот ділиться: діти відчувають її любов і завдяки взаєморозумінню їм вдалося досягти неабияких вершин.
Останній рік у нас дуже багато здобутків на фахових конкурсах. Фахові конкурси – це особливі конкурси, коли в жюрі сидять саме представники нашого інструменту, які знаються на всьому, на нюансах, на штрихах, на динаміці, на характері виконання. Тобто, якщо вашу гру оркестру оцінює професор консерваторії Сергій Грінченко чи завідувачка кафедри баяна акордеону Київської академії мистецтв Євгенія Черкасова, і ви отримуєте найвищі бали і найвищі місця, напевно, це чогось варте.
Концертмейстер оркестру Олег розповідає, коли йому було 6 років, мама його привела у музичну школу і дала почути, як грає баян, акордеон і фортепіано. Хлопець обрав баян, адже його вразила кількість кнопок. Вже з 3 класу школяр почав займатися в молодшому оркестрі. Нині музикант паралельно навчається грати на фортепіано. Каже, мелодія його відволікає.
Коли я граю твори, я кайфую, я розумію, що я віддихаю, я не напрягаюся, не наче працюю, а просто кайфую. Мене бабуся дуже гордиться тим, що я граю, те, що я заробляю перші місця на конкурсах. Мама в мене, тільки я щось граю, вона одразу вже співає. Дует, коротше.
Анна вже закінчила музичну школу і 2 роки поспіль приходить сюди просто пограти. Поки ж навчається в 11 класі і планує стати філологинею. Робота в колективі надзвичайно дисциплінує, адже дівчина відчуває велику відповідальність за те, аби не підвести команду.
Мені подобається грати, мені подобається процес, відчувати, як можна грати музику з іншими, знаходячи якийсь знаходячи гармонію і такий спокій від музики. Для мене музика в цілому так більше як хобі, і навряд я пов'язатиму її саме з кар'єрою. І тому зараз оркестр – це для мене теж як хобі, як такий спосіб релаксації. А соло, можливо, якщо я сама хочу зіграти якийсь твір, його вивчити, то я можу самостійно це зробити.
Усі музиканти вірять в те, що лише зусилля приведуть їх до успішної кар'єри. Концертмейстерка другої партії оркестру Анна вважає, що треба любити обраний інструмент і плідно працювати.
Мене дуже сильно надихає баян і все, що пов'язано з музикою.
Чому?
Музика дає мені розслабитися і почуватися себе добре.
Чи лікує музика?
Ну, душевні травми іноді лікує. Артист повинен бути уважним, должен бути якийсь характер, щоб гарно виігрувати і красиво завершати п'єсу.
А чому завершення грає таку велику роль?
Ну, іноді сама п'єса по собі не дуже сильно популярна, а от якщо додати дуже сильно гарний кінець, то п'єса буде звучати по-другому.
Керівниця оркестру Тетяна Субот пишається своїм гуртом і його нагородами. Стверджує, саме в дітях знайшла віддушину і за свій успіх у педагогіці завдячує одному музикантові, який став її чоловіком і колегою. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.